І так, хочу продовжити з вами наступну частину свого відео. Ми зупинилися на тому, що, як я говорив на початку, у Старому Заповіті, у книгі Буття, 40 розділ, 20-21 вірш. Я його зачитаю, хто не читав, то що в ньому йде мова. «І сталося третього дня у день народження фараона, і вчинив він гостину для всіх своїх рабів, і підняв він голову начальника чашників і голову начальника пекарів серед своїх рабів. І вернувся він до начальника чашників на його місце і подав чашу в руки фараонові». Що хочу з цих віршів зробити такий висновок. Те, що ми тут бачимо, що іде повернення до єгипетської країни, до їхніх вірувань, що вони вірили. Знову ж таки, ми тут бачимо, що це все коріння сягає отих, знову ж таки, країн, де люди поклонялися іншим богам, язичниками, язичники, і цим самим бачимо, що воно зовсім ніякого відношення не має до того живого Бога, про якого ми говоримо, в якого віримо. От, тому також це знову тут питання тоді, яке має відношення до того, що люди тоді жили і чому поклонялися, в чому вірували, якщо ми не хочемо себе порівнювати з їхнім віруванням і з їхнім баченням. От. Також далі прочитаємо, що самі от євреї, да, їхнє бачення стосовно цього свята. Шавуот також це день народження, в євреїв таке є свято Шавуот, і річниця смерті царя Давида. Тому в деяких громадах запалюють 150 свічок за кількістю складених царем псалмів. Таким чином, у Шавуот євреї відзначають три події: день дарування Тори, це п'ять книг Мойсея, які ми маємо в Старому Заповіті, перший урожай, день народження і смерті царя Давида. Також я от знайшов інформацію, що письменники Біблії, ну, хто писав, автори цієї, да, вони не святкували свій день народження. Біблія не каже нам святкувати дні народження, євреї не святкували дні народження. Рання християнська церква також їх не святкувала. От. Ще так хочу звернути увагу, те, що я говорив про Шавуот, щоб ви зрозуміли, що три події, да, це день дарування Тори і перший урожай, і день народження Давида і смерть його. Не день народження своє, а день народження і смерть його. От. Тому що Давид для них був, як ми бачимо, дуже визначною особистістю. От.
Так, і далі, виходячи з усього того, що я вам говорив вже раніше, у першій частині і в другій, я хочу зробити, підвести підсумок, що ж насправді тут уже говорить сам апостол Павло, коли звертається до римлянам. Знову ж таки, ми бачимо, що послання йде до римлян, тобто до християн, які знаходилися у Римі. От, і коли, звісно, ці християни вони перебували в римському оточенні, і він до них адресує 14 главу послання до римлянам. Я вам її зачитаю. От, ну і потім якийсь зробимо вже, кожен з вас, наприклад, може зробити висновок, виходячи з цієї інформації, яку я подаю, що нам робити і як нам ставитися до тих чи інших подій і взагалі свят, і всього іншого через призму, от, як говорить про це Павло, маючи цю інформацію, і можемо зробити своє бачення і своє якісь певні, ну, не переконання, можливо, а своє представлення, як мені ставитися до того чи іншого бачення людини, і хто як вірить, і як хто сприймає. Отже, зачитую вам. «Немощного о вере принимайте, не спорьте о мнениях». Я буду робити певні коментарі. Тобто ми бачимо, що все залежить від того, наскільки у людини є яка віра. От якщо вона людина слабка по вірі, то він тут говорить, що не спорить, приймати його, і цим самим не буде ніяких проблем і спотикань і людини із цією людиною, яка вона спілкується. Далі ми читаємо: «Один верит и ест все, а немощный ест овощи». Тобто також ми бачимо, що є вегетаріанці, є певні люди, які обмежують себе певним їді. От, кожен вірить по-разному, і хтось вірить, що можна все, да, то ми бачимо там, якщо брати християнство, є суботники, які не їдять, наприклад, свинини, да, от, євреї так само, да, от, і є люди, які їдять все, да, от, там Новий Заповіт говорить, да, що можна їсти все, Христос сказав. От, тому тут знову Павло говорить, що нам потрібно мати оцю таку середину у відносинах до людей і підбирати певні способи для того, щоб людину цю не принижувати і не заперечувати їй якихось своїх переконань. От. Тобто я за те, щоб людина росла духовно і розвивалася, і розуміла, як треба жити і як треба взагалі будувати відносини з Богом. Читаю далі. «Кто ест, не уничижай того, кто не ест, и кто не ест, не осуждай того, кто ест, ибо Бог принял его». Тобто говорить, що Бог, як і в нього, так і в мене, Бог один, Бог єдиний, Бог всіх нас створив. От, тому кожен должен приймати таке саме, як і Бог. Бог всіх любить, і ми повинні всіх любити, і до кожного ставитися незалежно від того, як він що робить. «Ты кто, осуждающий чужого раба? Пред своим господином он стоит или падает, и будет восстановлен, ибо силен Господь его». Тобто тут так само в плані до раба, так само, да, щоб нікого не осуждати, він говорить, і кожен дасть <clears throat> з себе, хто як що робить.
Ибо один различает день ото дня, а другой судит однаково о каждом дне, каждый в собственном убеждении да будет тверд. Хто як зрозумів, хто як укорінився, в кого там яка традиція, в кого які переконання, в кого яке бачення там, чи відношення до цього якогось певного дня, да? Будь ласка, це твій вибір, ну, я твій вибір поважаю, можеш так робити, як хочеш. От, і хочеш отличати, отличай, когось однакові, тобто, знову ж таки, говорить до того, щоб було якесь певне нейтральність, якесь певне якесь розуміння кожного свого бачення. От, і нехай кожен з'їздить в тому покликанні, до якого він призваний. Кто считает днем, для Господа считается, и кто ест, для Господа ест, ибо благодарит Бога, и кто не ест, для Господа не ест, и благодарит Бога. Вот. Ибо никто из нас не живет для себя, и никто не умирает для себя. Ибо живем ли, для Господа живем, умираем ли, для Господа умираем, и потому живем ли, умираем мы Господни. От, тобто, ну, тут такі дані проводить схожі вірші, да, що за їжу так само, да, що хтось, нам, наприклад, ну, дякує Богу, теж і хтось не дякує Богові. О, також він говорить, що живе хтось для себе, хтось для Бога живе. Да? От, і никто из нас не живет для себя, никто не умирает для себя. Тобто всі така, ну, знову ж таки, да, хтось, якщо помирає, ну, я так розумію, дивіться, тут можна зрозуміти, що Павло говорить, що тут він пояснює в шостому вірші, да, коли читав, що за їжу він говорить. Людина, кожен считається з днем, для Господа считається. Тобто все, що людина робить, вона робить як для Господа. День вибрала для Господа, якийсь певний, да, хоче виділити його для Господа. Їсть так само для Господа їсть, для того, щоб подякувати йому, да, благодарити йому те, що він має. От, і тут, наверно, він, наверно, таку використовує якусь таку формулу, наверно, висловлення, точно не можу сказати, як називається воно, но суть в тому, що він говорить, що людина це робить для Бога і це для того, щоб угодити Богові. От. І також говорить, що і хто не їсть, для Господа теж не їсть. Тобто, ну, хтось, наприклад, щось робить, для Господа робить, а той не робить цього. Ну, відносно і ради нього і не робить цього. Тобто, хто не ест, для Господа не ест і благодарит. От, ну, тобто людина може робити, ну, в моєму розумінні, людина може щось робити для Бога і дякувати, і може робити для Бога, це не робити, і так само дякувати. Тобто в будь-якому випадку людина звертається до того самого ж Творця, і кожен така свої певні якісь відносини будуються. Тобто, ну, і тут Бог може тільки бачити якісь певні наміри, та, і людина так само по-своєму висловлює якесь своє бачення, та, і свої якісь певні переконання чи ну, своє відображення своїх стосунків з Богом. Тому він говорить, що все повинно робитися для когось і для чогось. От, також він говорить, що ніхто із нас, він говорить про тих, ну, із нас не має на увазі, що вже тих людей, які прийняли Бога, да, які вважаються християнами. От, і він говорить, і ніхто із нас не живе для себе. Тобто людина, коли увірувала, вона розуміє, що вона повинна жити не для себе вже. І якщо вона умре, то вмерти раді Бога, тобто вмерти за, як Христос сказав, за Євангелію померти, да, за те, щоб людям звістити те, що їх спасає. От, таке це робили апостоли, ми бачимо, учні ніхто не відрікався від цієї віри і до кінця були тверді і не відрікалися від того, до чого не були покликані. Далі читаю. «Ибо живем ли для Господа живем, и умираем ли для Господа умираем, потому что живем или умираем мы Господни». То людина розуміє, що чи живе, чи померла вона, вона вже в Господі і вона буде з Господом. Тому тут немає різниці, чи померти, чи ще не вмер, да, чи живеш ти. То, ну, щоб людина от не робила таких ось таких критичних подій, тому що якщо ми померли, то вже все. От. В будь-який момент часу людина знаходиться під впливом Бога, і Бог її до себе вже прийняв її. Тобто він вже її вибрав, і людина ще чекає той момент, коли Бог її візьме до себе і буде з ним. Ибо для того и Христос умер и ожил. Тобто він тепер пояснює, що значить жити, да, у попередньому вірші жити для Господа, вмерти для Господа. Тут він пояснює: «Ибо для Христос умер и ожил, чтобы стать ему Господом и над мертвыми, и над живыми». Знову ж таки, він говорить про мертвих, живих. Оця разниця, по суті, що різниці немає в цьому, чи ти мертвий, чи ти живий. Ну, буквально в смислі, да, я так розумію, що фізично, чи ти мертвий, чи ти ожив, ти Божий є, ти Господній. Тому і Христос так само показав нам, що хоч він, коли він був живий, люди вірили, приймали його, і коли він помер, люди так само, коли він помер, воскрес, ожив, люди так само приймають його, вірять в нього, і так само ж вони будуть, як і Христос, воскрешені. А ты что осуждаешь брата своего, или ты что уничижаешь брата твоего, ибо все мы предстанем на суд Божий. Хто знову закликає до того, щоб не судити нікого, тому що всі будемо стояти перед судом Божим. Ибо написано: «Живу я, говорит Господь, предо мной преклонится всякое колено, и всякий язык исповедует Бога». Итак, каждый из нас за себя даст отчет Богові. Тому нам треба розуміти, щоб кожна людина читала сама Слово Боже, сама будувала стосунки з Богом свої. І так, як вона розуміє, так, як вона приймає це все, своє бачення, нехай стоїть своїм твердому, головне, щоб воно було так, як говорить нам Бог, і так, як Він дав через нам своє слово, щоб ми його виконували, по ньому жили. Не станем же больше судить друг друга, но лучше судите о том, как бы не стать на пути брата преткновением или соблазном. Ось коли вже Павло в середині цього глави, він робить, підводить підсумок цього, да, то що він закликає, щоб перше за все нам не судити друг друга, Тому що все, ну, що нічого хорошого не буде, да, тільки будуть проблеми, різні якісь роздори, разногласия і тому подібне, і образи будуть. Но лучше, він говорить, судите о том, как бы не стать на пути брата преткновением. Ось що він закликає, що брат не спокушати його, не давати. Ну, я просто хочу зрозуміло, щоб люди зрозуміли покликання самого Павла для того, так як, по суті, взагалі все Євангеліє пропитано, да, от весь Новий Завіт покликаний для того, щоб людина зрозуміла цей вищий рівень відносин, які Бог хоче, щоб люди будували, і цим самим духовно просвіщалися, так кажуть, щоб совість вона була, як кажуть, нижчим по статусу перед духовним світом, тому що духовний світ, він наскільки глибокий, наскільки він проникає взагалі до тіла, що коли Павло говорить про ці речі, то я розумію, що він говорить, нам треба бути якимсь, ну, як може слово, снисходительним, да, в російській мові от є. Ну, я думаю, що людина повинна, так кажуть, пройти цей шлях, і вона зрозуміє, до чого ще Христос і апостоли прикликають, і як потрібно нам жити. Далі читаю. «Я знаю и убежден в Господе Иисусе, что нет ничего в себе самом нечистого, разве как того, кто считает что-либо нечистым, для того оно нечисто. Ибо если за пищу брат твой огорчается, ты уже не по любви поступаешь, не губи твоей пищи того, за кого умер Христос». Ось він що говорить, да, що якщо хтось говорить, це нечисте, да, то для нього воно буде нечистим. Тобто він буде, знову ж таки, повертати до того, що людина буде стояти на своїх убіжденнях стоять. І якщо ти розумієш, що Бог любящий, да, Бог хоче, щоб всі люди знаходилися в любові, так як Він полюбив нас, то ми повинні так само поступати по любові і не огорчати брата свого. Тобто не йти наперекір йому тому, до чого він укорінився, так, утвердився, і не губить своїм якимось баченням його переконання. Щоб ради, він говорить, не губи твоей пищи, ну, не губи твоей пищи того, то есть, щоб їда, ну, в даному випадку, да, мова йде про їду, що з братом проблема з їдою, що він там їсть, не їсть, там, чи це не чисте, то щоб ради їжі не губить цю людину, тобто не, ну, як брата, да, во Христі, як людину, яка також створена Богом, тому що за неї теж помер Христос. От що він закликає. Не шукати у цих речах якихось певних протиріч і таких соблазнів, так сказати, да, от які, по суті, для Бога ніякого значення не мають. Тобто, ну, є речі, які, є річ одна така, да, наша ціль, щоб люди всі пішли до пізнання Христа і прийняли Його спасаючу жертву, і повірили в нього, і мали можливість бути також в Царстві Небесному. Ось на що нам прикликання, щоб люди освячилися, жили благочестиво, свято і наверталися до Бога, і преображалися в Його образ. От. А всі ці речі, говорить Павло, тобто, ну, це щоб не було притикання для того, щоб людина не утверждалася в любові і не мала оце єднання з Христом, з Богом. Ось я так розумію, до чого Павло закликає. Итак, да не хулится ваше доброе, ибо Царство Божие не пища и питье, но праведность и мир и радость в Духе Святом. Тобто Павло чітко говорить ясно, що Царство Боже — це не їжа і пиття, да. Напевно, тут якісь були проблеми у цих речах, тобто, да, їсти, не їсти, там, чи що пити, чи не пити. От, він говорить, що ці речі проти Царства Божого, це взагалі, ну, це те, по суті, що нічого не значить воно. І не треба на цьому акцентувати увагу просто. Він говорить, до чого закликає три речі, да, праведність, мир і радость в Духі Святому. Тобто, от людина, коли розуміє оці відчуття Духа Святого в собі, і коли вона розуміє духовне це покликання, до чого вона призвана, до чого вона стремиться, тоді вона буде на цих речах акцентувати свою увагу і до цього буде стремитися. Ибо кто так служит Христу, тот угоден Богу и уважаем людьми. Ось Павло потихеньку підходить до підсумку того, що він хоче сказати. Да? Хто служить, тот угоден і вважається людьми. От люди будуть бачити його приклад, будуть бачити його покликання, що він людей призиває, як він живе, і це буде угодно Богові, і так само люди будуть бачити оце світло, ту соль, яку Христос закликав своїм ученикам, щоб вони несли і були нею. Итак, будем стремиться к тому, чтобы служить к миру и к взаимному назиданию. Знову ж таки, Павло підсумок, да? Мир і взаємне назидання. Ось до чого нам повинно ми стремитися і до чого ми повинні прибігати, стремитися в першу чергу і призивати інших, щоб це було мир і взаємне назидання. Не разногласия, ніякі там сварки, якісь непотрібні речі взагалі, які до Царства Божого ніякого діла не мають, да, в Божих очах. От. А щоб був мир і взаємне назидання було. Ради пищи не разрушай дело Божьего. Знову ж таки говорить, щоб їда не була притиканням для того, щоб Євангеліє проповідати і щоб Царство Боже наповнялося тим людьми, які дійсно стремляться до святості, до праведності. Все чисто, но плохо человеку, который ест преткновением. Хорошо не есть мясо и не пить вина и не делать ничего такого, от чего брат твой претыкается. Веру, которого ты имеешь, имей для себя пред Богом. Блажен тот, кто не осуждает себя за то решение, которое принимает.
От, що він говориться, да? У нас, наприклад, рішення стосовно день народження, да? І Павло говорить, що віру, яку ти имеешь, от кожен вірить по-своєму, да, я так розумію. От, ну, тут говорить до християн, так сказати, да, от людей, які повірили в Христа, які прийняли його, да, він говорить, що у кожного з вас є віра, яку ви хто має. Ви маєте кожен для себе її. Тобто не нав'язувати, от я так вірю, да, і в мене там, наприклад, сильніша віра, слабша віра, да, от, для себе май її, так як ти її сприймаєш перед Богом. Тобто, щоб твоя віра перед Богом була щира, та, от, ну, справжня і нелицемірна. І він говорить: блажен тот, кто не осуждает себя за то решение, которое принимает. Тобто, якщо у нас є проблема і ми щось чомусь смущаємося, да, чомусь притикаємося, то есть, то ця людина буде блаженна. А якщо нас воно не смущає, якщо ми бачимо в цьому нас нічого таке не мучить, да, в якомусь виборі робити чи не робити, значить, це буде щасливо. Тобто, ну, значить, ми поступаємо по своєму серцю, по тому, як нам говорить Дух Святий, і в цьому будемо мати благословення. А сомневающийся, если ест, осужден, потому что не по вере, а все же, что по неверию, то грех. Тут говорить, якщо той, хто сумнівається, що це можна робити, да, і осуждає, то він ж не по вірі поступає. Тому що якби він вірив, що це не принесе ніякого назидання тій людині, і не буде якісь певні протиріччя, да, чи буде щось когось осуждати, чи совість буде мучити, чи він це буде неугодно, то він вже не поступає не по вірі, а вже осужден. Тому що починає сумніватися, він починає їсти, і сам себе осуждає. А все це називається, що він по вірі говорить, це називається гріхом. Тобто в такому плані людина починає грішити. Тому тут дуже важливо от зрозуміти мисль Павла. Да? Я рекомендував би, звісно, ще раз кожному прочитати цю главу, пороздумати над нею і зробити кожен своє бачення, як він це розуміє. І після цього потім вже робити висновки стосовно різних свят, взагалі, от день народження так само, да? От, що він під ним, яке має значення взагалі, от, і як суміщать, от, знову ж таки, да, от, хто себе призиває, да, ким себе називає, і як він вважає, яке його покликання, да, ким він хоче бути, чи він хоче бути християнином, який поступає по вірі, який живе по Слові Божому, чи він хоче бути тією людиною, яка хоче сочетати понімання тих людей, які не бачать християнської точки зору, які Дух Святим, наприклад, не підкріпляють себе, да, і суміщать одне з іншим, да, чи може взагалі, наприклад, бути Своїм якимось певним баченням, не брати до уваги ні те, що люди говорять, ні те, що говорить Слово Боже, от, а жити на своїх власних розумінні. Тобто в даному випадку це вибір кожного, і Павло говорить чітко ясно, то, щоб нікого це не мучило, те, що він робить, і нікого так само не примушити щось робити. Тому я думаю, що кожен зробить якийсь певний висновок і, можливо, трошки щось зрозуміє, або наскільки я висловився, наскільки моя думка, да, то ось так розумію ці всі речі, тому дякую за увагу.